Добрий день, любі мої. Тема сьогоднішнього відео буде, як завжди, спонтанно і, так би мовити, найдена на ходу. Тем, е, поводом для зняття цього також маленького відео буде те, що мені вчора два єба <clears throat> рія цілий вечір в Ютубі лічили мозги по поводу ось такого затискача, затискання електрода. Оце один мені каже, що откуси і, і причепи обикновенну. Другий мені доказував паять чи, чи варить. Да мені поху діть на те все ваше, чи паять, чи варить. Мені глам потрібно оце припаяти до цього. А як я це все діло зроблю? Це моє особиста справа. Я не, не дипломований з ваш. Я самоук, я варю як це. І моє, і моя. І я тут не успарюю свою, що це оце робіть тільки як я. Не хочете і з вами. Ну тільки не біть мені мозги, бо ви самі розумієте, що те, що учора мені понаписували, ну таке, таке враження було, що вчора було день відкритих дверей в якомусь дурдомі. І отуда повипускали ідіотів, які подивилися, ніколи не дивилися Ютуб, і тут почали мене лічити, як правильно паять, варить. Я роблю отаку, а мені похір, як ви робите. До речі, ходив на, ходив на, на канал того мудрагельного, бляха-муха. Кентяра, блядь, сука, сидить у, у Ютубі з, із чотирнадцятого года, на каналі один підписчик і ні одного відео. Я думаю, якщо, якщо так собі жити на, на Ютубі, то взагалі треба сидіти тишком і нишком. Я привик так, мені роблять зауваження люди, за що я їм дуже великий вдячний. Але люди, коли такі, що кажуть мені, ага, ось ти робиш так, не так, зайди на мій канал, подивись, як я роблю. А то він мені розказує отак, отак, а як хер його знає, сам не знаю. Так що, люди добрі, я ще раз скажу, якщо будете мене отако тролить, то я вас як от тролю, так, блядь, другому закажете. Коротше, а я роблю ножа, тільки кухонного ножа. У мене відео є іменно по такому ножу, я не буду його вам показувати. Ссылку оставлю в описанні, хто захоче, той подивиться.
Мені зараз треба припаяти. І іменно так, чуєш ти мене, придурок, блядь. Він каже, оце влізе, да куди хочеш воно влізе, а воно у мене не влізе. Я ж варю ось отак, зараз варю отако до ручки доварю і швиденько перекидаю електрод другим боком і варю далі. І нехер мені тут піздіть про те, що і як надо, і як він робить. Мені по як ти робиш. Ти, якщо ти щось робиш, то покажи конкретно, а слова не канають. Тут тільки діло канає. Так що, як я, якщо ще мені якась бла напише щось подобне, то за, за, так, що, блядь, мало не покажеться. Ну що, блядь, довбеники, дивіться, припаяв, чи приварив, чи як вас там. У вас же ж хуй просиш, вам угодиш. При... Щас оце все зачищу і буде бомба. Я ж кажу, більш ніколи не пишіть мені всякої херні, бо буду так дрочити, що, блядь, мало, сука, вам не покажеться. Моду, сука, взяли. Давайте пока.